Уже розпочалася двісті п'ятнадцята доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я соломія Вітвіцька і це Т С Н. Оперативна карта російсько-української війни на цю годину така. Чернігівщину та Сумщину знову обстрілювали з території Росії. На Харківщині противник гатив по Куп'янську, Дворічному та Кучерівці. На півдні країни вогневого ураження зазнали понад два десятки населених пунктів. На Донеччині ворог концентрував свої сили на ділянці Бахмут-Костянтинівка, а також у напрямку міста Соледар. Біля Курдюмівки, Вимки та Зайцевого внаслідок якісної роботи Зе Ес У рашисти зазнали втрат. Тим же завершилася атака росіян у районі Соледара. Удари десятка ворожих ракет напередодні зафіксували одразу в кількох районах Запоріжжя та селі неподалік. Зруйновано об'єкти інфраструктури, промислові цехи, знеструмлена електропідстанція. У багатьох будинках винесло шибки. Більшість руйнувань сталося під час першої атаки окупантів. Під час повторних запусків місто захистила П П О. Понад сто сімдесят снарядів з градів та артилерії минулої ночі випустили окупанти по Нікопольському району Дніпропетровщини. Понівечені приватні будинки, газогін та електропідстанція. Понад три тисячі осель залишилися без живлення в Нікополі, ще стільки ж в Марганці. У Червоногригорівській громаді знеструмлено двісті п'ятдесят осель. Тут у селах понівечено зо два десятки будинків, є влучання в амбулаторію, дитячий садок, аптеку, стадіон та крамниці. І щодня рашисти обстрілюють прикордонні громади Сумщини по селу Хотінь, яке за кілька кілометрів до кордону, орки гатять вдень і вночі. Напередодні поранення дістали троє місцевих, це дві жінки, одна поралась на городі, друга їхала вулицею на велосипеді. І чоловік, він під час прильоту був в автівці. Без світла, газу та зв'язку нині живе звільнений Куп'янськ на Харківщині. По лінії фронту лише кілька кілометрів. Люди від ранку і до ночі під постійними обстрілами. Місто звільнили тиждень тому. Відтоді росіяни безперервно гатять по мирному населенню. Свідком цих постійних обстрілів стала кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова.
У перші хвилини у Куп'янську рашисти привітали нашу знімальну групу обстрілом з гелікоптера. Прильотів було п'ять. На щастя, усі цілі. Місцеві кажуть, такі обстріли тут щодня з моменту звільнення міста.
Да, каждый день, да. И причем э, ночью как-то не очень, а вот э, с утра, где-то э, в полшестого утра, вот так, начинаются обстрелы.
Кожний день плачемо, кожен день щось десь повеселимося. Тому. А що страшно нам? Ми такого ж раніше не іспитали, як наші там батьки.
Через обстріли у звільненому місті немає світла та газу. Люди гуртуються і готують їжу на вогнищі для кількох родин.
Борщ.
<laughs> Пока борщ.
Смачний буде борщ?
Борщ и яичница.
Смачний.
Мы все делаем для выживания. У нас маленький ребенок, поэтому нам надо питаться не сухпайками.
Про регулярні обстріли тут сповіщає не сирена, а свист снарядів.
Началось, ну, где-то ну, восьмого. Вот видите, какая у вас реакция, какая у меня. <laughs> Мы уже привыкли. Ну, не реагируют.
шістнадцятого вересня Зе Ес У змогли повністю звільнити Куп'янськ від росіян. Місто розділяє річка Оскіл. Лівобережжя було вкрай важливим для ворога, адже там проходять залізничні шляхи.
Мы начали по-другому дышать. Это реально вот на каком-то микро таком уровне, что ты понимаешь, что пришли свои.
Захопивши місто, росіяни влаштували свої штаби у будівлях поліції та прокуратури. За інформацією правоохоронців, саме тут окупанти знущалися над людьми.
Є е, сліди крові в цих, в цих приміщеннях, але якісь види будемо робити після проведення всіх необхідних експертиз. Що особи тут дуже сильно в, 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 використовували свою символіку та також, ну, заставляли в, в, вчити ось осіб, які тут сидять, російські пісні, такі як «Катюша» та, та інші. Це вже нарисували Збройні сили Російської Федерації. Символ Радянського Союзу, бабушка з флагом і он солдат з буквою Z.
Знущалися росіяни над місцевими і просто серед вулиць цього хлопця окупанти побили двічі.
Все избитые ноги, все.
За що?
Просто захотелось им так. Просто захотелось, и все.
Питали щось?
Да, у кого есть оружие, кто военные украинцы, атошники. А если ты не отвечаешь, получаешь.
Нині у Куп'янську тривають слідчі дії. Правоохоронці збирають докази про звірства рашистів. Вже відомо, що постраждали від насилля десятки мирних жителів. Вікторія Стрельцова, Світлана Павук та Віталій Павук. Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Через підготовку Росією анексії українських земель Київ скликає засідання Ради безпеки ООН щодо псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях. Провести зустріч планують у вівторок ввечері. Київ наголошує, що проведення країною-агресоркою так званих референдумів є грубим порушенням статуту ООН і міжнародного права та вимагає реакції світової спільноти. Лідери західних країн уже заявили, що будь-які псевдореферендуми в Україні будуть нелегітимними. Так, Сполучені Штати наголосили, що це ніщо інше, аніж спроби силою анексувати частини України, тож разом із партнерами відкидають будь-які сфабриковані Москвою результати і продовжують працювати над підтримкою нашої держави. Засудили псевдоголосування і країни Великої Сімки. Про неприйняття так званих референдумів на окупованих Росією територіях заявила і дружня до країни-агресорки Сербія. Там згадали про прихильність дотриманню норм міжнародного права. Тим часом російські пропагандисти повідомили, що Путін планує оголосити про приєднання окупованих українських територій тридцятого вересня. Внести відповідні пропозиції до Російської думи хочуть уже двадцять восьмого числа.
Захід посилює ядерне стримування і готує плани реагування після погроз Путіна. Про це повідомляє видання Financial Times. До погроз кремлівського керманича радить ставитися серйозно і український президент. В інтерв'ю американському каналу сі бі ес Володимир Зеленський заявив, він не вважає, що Путін блефує у цьому питанні. Ну і Сполучені Штати офіційно попередили Кремль про катастрофічні наслідки у разі застосування ядерної зброї. Як заявив радник з нацбезпеки США Джейк Салліван, донесли про це на дуже високому рівні і додав, США та наші союзники дадуть рішучу відповідь на такі кроки. Перекрили федеральну трасу, відбивають протестувальників у поліцейських і закликають до відставки Путіна. У Дагестані спалахнули протести проти мобілізації. Саме у цьому регіоні досі були найбільші втрати у війні, за підрахунками журналістів. Ще вдень активісти перекрили трасу Хасавюрт-Махачкала і не давали проїзду транспорту. Примітно, що серед протестувальників чимало жінок. Мітингувальниці відважно кидаються на силовиків, лунають заклики розбити наметове містечко, а деяким поліцейським кажуть в обличчя, що це Росія напала на Україну. Аби вгамувати натовп, силовики спершу відкрили стрілянину у повітря, а потім стягнули автозаки і почали пакувати людей. Врешті російських міст теж вибухають антимобілізаційні акції, але малочисельні. Часткову мобілізацію в Росії Путін оголосив двадцять першого вересня. Призвати планують понад один мільйон осіб. Причому на передову кидатимуть без попередньої підготовки. А вже двадцять восьмого вересня обіцяють навіть закрити для чоловіків призовного віку кордони. В Італії завершилися дострокові парламентські вибори, від яких залежатиме підтримка України на тлі російської агресії. І вже є перші дані від екзитполу. Хоча і без конкретних цифр, але за попередніми даними впевнену перемогу набирає правий блок, тобто уряд вперше в історії Італії може очолити жінка. Це сорокап'ятирічна політикиня Джорджія Мелоні з партії «Брати Італії». Вона була завжди за відправку зброї в Україну та за санкції проти Росії. Утім, в разі перемоги Мелоні до її альянсу можуть увійти політсили відвертих симпатиків Путіна. Ліга Маттео Сальвіні та «Вперед Італія» Сільвіо Берлусконі. І на їхню перемогу дуже чекає угорський прем'єр Віктор Орбан, який мріє про утворення проросійської коаліції у Євросоюзі. Ну а для України ці парламентські вибори стали неприємною несподіванкою, адже попередній прем'єр Маріо Драгі був відвертим прихильником нашого народу, але через міжпартійну боротьбу його уряд не витримав.
Усміхнені оборонці Маріуполя. Світлину командирів Азовсталі, які після звільнення з полону перебувають у Туреччині, виклав сьогодні у мережу керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І після розмови з ними написав, що настрій у звільнених оборонців Маріуполя бойовий і вони скоро зможуть побачити рідних. За домовленостями обміну командири до кінця війни мають залишатися в Туреччині. На фото також голова фонду держмайна Рустем Умєров. Він за дорученням президента координує роботу з усіма органами, відповідальними за безпеку наших громадян. І доповідає, умови проживання наших хлопців комфортні, наразі вони проходять медичні огляди, утім, уже помітно, що вони значно бадьоріші. Інші ж дві сотні колишніх бранців, їхні побратими, проходять медичну перевірку та лікування на рідній землі. Але про те, що вдалося цього тижня відчути родинам двохсот п'ятнадцяти звільнених захисників Азовсталі, мріють дуже багато українських родин. До двадцять четвертого лютого з полону додому рідних чекали в трьохстах українських сім'ях. За останні сім місяців ця цифра виросла в рази. Лише захисників Маріуполя в російських катівнях наразі залишається понад півтори тисячі. Скільки загалом наших людей перебувають у російському полоні, сказати, мабуть, не може ніхто. Адже у Службі безпеки і в управлінні розвідки знають, ймовірно, про всіх військовополонених. А скільки цивільних українців ув'язнили росіяни, невідомо. Народжена в Україні, звільнена з рашистського полону військова медикиня Мар'яна Мамонова, за яку молилася уся країна, цієї ночі стала мамою. Вона народила донечку завважки більш як три кілограми та зростом п'ятдесят шість сантиметрів. Наразі і мама, і новонароджена дівчинка почуваються добре. З ними у палаті щасливий тато. У рашистському полоні Мар'яна Мамонова перебувала з квітня. Про те, що вона вагітна, жінка дізналася ще до того, як опинилася у неволі. І це не завадило окупантам утримувати її кілька місяців. В окупованому Маріуполі медикиня надавала допомогу військовим і цивільним. Жінка зізнається, найбільшою її мрією було народити дитину в Україні. Забіг пам'яті на честь загиблих українських бійців відбувся у столиці. Об'єднати корисне з приємним вирішили волонтери Київського військового шпиталю, і для однієї з учасниць забігу зо дві сотні людей організували сюрприз. Який саме, кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан розкаже.
Люди в білих футболках із табличками з іменами загиблих воїнів збираються біля військового шпиталю.
Ми повинні пам'ятати наших героїв, як і ті загинули, які з чотирнадцятого року, так і ті, які загинули з двадцять четвертого лютого. Зараз вже в таку активну, сильну фазу.
Більшість цих жінок і чоловіків допомагають пораненим тут уже понад вісім років. Однак є і ті, хто до волонтерської сотні долучився лише сім місяців тому. Тетяна – одна з них. На її футболці ім'я українського журналіста і воїна Олександра Махова. Але про Сашка Тетяна знає лише з розповідей волонтерів. Особисто з ним вона знайома не була.
Дівчата мені запропонували Бігти за Олександра, за нашого героя.
Ірина Масловська з окупованої Луганщини виїхала ще у дві тисячі чотирнадцятому. Волонтерити в шпиталь пішла лише в лютому цього року. Наклеїти на груди табличку з іменем Яна Червона – її свідомий вибір. Яна на псевдо «Відьма» загинула на рідній для Ірини Луганщині ще дві тисячі дев'ятнадцятого.
Я прочитала її історію. Боронити свою землю, ем, навіть коли ти залишаєш дітей, ну, це гідно.
Цей забіг пам'яті символічний. Лише два кілометри від шпиталю до стадіону «Олімпійський». Кожен долає цей відтинок як може. Хтось біжить, хтось іде, хтось їде на візку. Двадцятирічна тендітна Аня візок з коханим Єгором теж штовхала весь забіг.
Це любов, вона перемагає усе, і мені не важко.
Вона підтримувала мене всю війну і до війни.
Саме сюрпризом для Ані і має закінчитись сьогоднішній захід. Вже після забігу, під час занять з тактичної медицини, за допомогою волонтерів Єгор хоче їй освідчитись. Тож Аню викликають бути умовно пораненою на полі бою.
Робимо поранення очка. Отак. Раз, не бійся. Це такий скотч, що епіляцію ним не зробиш.
За легендою, в неї поранені очі, тож їх їй замотують. Раптом музику вимикають, поки Аня лежить і нічого не бачить, в зал заносять повітряні кульки і квіти. І тут уже лунає зовсім інша музика. Від хвилювання Єгор надів обручку не на той палець. Відповівши так, Аня одразу ж через обручку влаштовує коханому першу майже сімейну сцену. Але швидко відходить і знов обіймає Єгора.
Офігеть. <laughs> Просто я не знаю, що сказати. У мене ноги трусяться.
Мар'яна Бухан, Олег Борщевський, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ось так ставлю крапку у випуску Т С Н, але марафон «Єдині новини» триває. Бажаю всім нам спокійної ночі і з вірою в наших захисників кажу на добраніч. Все буде обов'язково Україна.